Дитячий табір «Юний моряк» зібрав черкаських спортсменів, які займаються боксом, греко-римською боротьбою та дзюдо. Серед відпочивальників діти від 7 до 16 років, здебільшого хлопці, але є і декілька дівчат. Всі вони вихованці дитячо-юнацької спортивної школи «Вікторія».
Табір «Юный моряк». Вот, наверное, сами видите, палаточные дети живут в палатках. Четырехразовое питание, трехразовые тренировки. У нас все дети спортсмены. Да, ну, именно наша смена, все с ДЮСШ, КДЮСШ «Виктория». Здесь секция бокса, дзюдо и греко-римской борьбы. Вот, три вида представляют, ну, КДЮСШ «Виктория». 73 человека детей, которые тренируются. Каждый день проводим соревнования детям по разным видам. И кросс, подтягивания, отжимания, перетягивание каната. Ну, в общем, и командное первенство, и личное. Проводили, награждали детей. Ну,
Якого віку діти тут?
Дети, значит, самые старшие 2000 год и до 2009. Самый маленький у нас там Артем Головчиц, вот он 2009 года. Но продержался весь лагерь, молодец. Научился и подтягиваться, и плавать научился. Ну, молодец. Так что лагерь пользу очень большую принес, особенно кто первый раз, потому что приезжают дети такие домашние, которые там и стесняются сами руки помыть, там носки постирать, а тут они становятся мужиками уже. Так что лагерь очень полезный.
На дозвіллі діти дивляться фільми, катаються на яхті, влаштовують пікніки, рибалять та вчаться жити у військово-польових умовах. Наприклад, 14-річний Микола вдосконалив свої вміння та вперше в житті впіймав щуку.
Да, в мене був досвід, я займав, ну, рибалкою з 10 років, мені зараз 14. З 10 років займаюся рибалкою, а щуку перший раз зловив.
Так, взагалі ти яким спортом займаєшся?
Греко-римська боротьба в 15-й школі.
Маєш якісь успіхи вже?
Ну так.
Мені подобається в цьому лагері, тому що ми тут займаємося, бігаємо кроси, тут є змагання кожен день, їмо три рази на день, купаємося на пляжу, а так віддихаємо, відпочиваємо, займаємося.
Табір тут хороший, мені подобається тут. Тут, ну, хороші умови. Ну, мені все подобається.
Ти раніше вже був у якихось таборах?
Ні.
Це перший раз?
Ну, цей мені сподобався.
Що ви тут робите зазвичай?
Ми
На тренування, оце все займаємось, купаємось, тоді відпочиваємо біля костра. І ще дивимось кіно, там разне, музику слухаємо.
Так, взагалі ти яким спортом займаєшся?
Я боксом.
І ще приїдеш у цей табір?
Так.
Цьогоріч протягом трьох змін у таборі «Юний моряк» відпочине понад 200 дітей, путівки для яких профінансувала міська влада.